Динамо та Шахтар зіграли у четвертому турі Ліги конференцій. Кияни грали з Омонією, а гірники з Шемрок Роверс. Розпочнемо з Динамо. Динамо грала на виїзді у Нікосії. Гра була більш-менш рівна, але по моментам гостріше були кіпріоти. ікс джі кіпріотів був три нуль, у Динамо нуль вісімдесят вісім, у підсумку Динамо програло два нуль та опустились на двадцять сьому сходинку у турнірній таблиці Ліги конференцій. Взагалі у Динамо негативна серія із трьох поразок поспіль, дві поразки в чемпіонаті від Ел Ен Зе та Колоса та зараз у Лізі конференцій. Наступна гра у Динамо у Лізі конференції з італійською Фіорентиною, Фіорентиною, яка вибила Полісся у Лігі кон-, у Лізі конференцій. Саме цікаве відбулось після матчу. Головного тренера Олександра Шовковського Ігор Суркіс звільнив, як пишуть у ЗМІ, по телефону. Виконувачем обов'язки головного тренера «Динамо» зараз буде головний тренер «Динамо Ю дев'ятнадцять» Ігор Костюк. Бажаємо Ігорю Костюку удачі та може, може у нього буде якось краще виходити тренувати київський клуб, тому що у Олександра Шовковського спочатку було непогано, він привів, привів «Динамо» до чемпіонства, але в цьому сезоні «Динамо» опустилось вже на сьому сходинку в У П Л та має три поразки з чотирьох турів у Лізі конференцій. Ігор Костюк поки що виконувач обов'язків. Напишіть у коментарях,кого б хотіли бачити у руля «Динамо» наступним тренером. Свої варіанти напишіть у коментарях. Далі донецький «Шахтар», гірники на виїзді грали з Шемрок Роверс у Дубліні. На початку матчу Еліас відкрив рахунок. Перший тайм «Шахтар» переміг з рахунком один нуль. У другому таймі Єгор Назарина подвоїв перевагу гірників. Потім Еліас забив свій другий м'яч у матчі, але його відмінили. В кінці поєдинку на вісімдесят сьомій хвилині Шемрок Роверс відіграв один м'яч, але у підсумку «Шахтар» на класі з легкістю перемагає Шемрок Роверс два один та підіймається на четверту сходинку у турнірній таблиці Ліги конференції. Взагалі «Шахтар» після вильоту від «Динамо» у Кубку України видав п'ятиматчеву серію із п'яти перемог з загальним рахунком двадцять три. Наступний суперник «Шахтаря» у Лізі конференцій «Хамрун». Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яке місце у підсумку займе донецький «Шахтар» у Лізі конференції. Свої варіанти напишіть у коментарях. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал. Та вболівайте за українські клуби у Єврокубках. До побачення.